Це випадково не виключено телефон.
Суд роз'яснює підсудній положення статті двісті сімдесят другої Кримінального процесуального кодексу України, згідно з якою, якщо підсудний порушить порядок засідання або не підкориться розпорядженню головуючого, останній попереджає підсудного про те, що в разі повторення незначних дій його буде видалено з зали засідання. Підсудні, ви ще зараз по телефону розмовляєте? Суд ставить на обговорення питання, враховуючи неодноразове роз'яснення підсудній необхідності дотримання порядку в залі судового засідання. Не дивлячись на це, підсудна зневажливо як ставиться до суду та своїми діями свідчить про зневагу до суду.
Я вибачаюсь, пане суддя. Спробую вести себе толерантно, виважено і спокійно.
Суд ще раз роз'яснює підсудній положення статті двісті сімдесят другої Кримінального процесуального кодексу України підсудній про те, що якщо підсудний порушить порядок засідання або не підкориться розпорядженню головуючого, останній попереджає підсуднього про те, що в разі повторення незначених дій його буде видалено з зали суду, з зали засідання. Зараз це питання знімається судом, але підсудна вкотре вже двічі суд вам роз'яснював неприпустимість такої поведінки. Підсудна, чи підтримуєте ви заявлене клопотання, чи заперечуєте проти нього?
Підтримуючи клопотання захисника, я...
Ви підтримуєте заявлене клопотання?
Ну ви скажіть, якщо ви мене позбавляєте слова, просто скажіть, я вас позбавляю слова.
Я хочу почути, головуючий бажає отримати відповідь на поставлене питання.
І все. Я даю відповідь.
Чинним Кримінальним процесуальним кодексом України передбачено з'ясування думки. Я з'ясовую вашу думку.
Я й хочу свою думку висловити.
Надайте відповідь на питання головуючого, чи підтримуєте ви заявлене клопотання, чи заперечуєте проти нього.
Ніхто не обмежує мене в праві висловити свою думку.
Підсудний відмовляється надати відповідь.
Я не відмовляюсь.
Тоді надайте відповідь.
Я ще раз заявляю, що у мене є не просто відповідь так чи ні, а у мене є обґрунтування позиції, в якому ви ніколи прокура... представникам прокуратури не відмовляли. Вони завжди, коли висловлюють своє, свою позицію по клопотанню, вони дають обґрунтування. Нас, нас, наш сторону обвинувачення, ви, вірніше, сторону, яку обвинувачують, ви зараз позбавляєте рівності і змагальності в судовому процесі.
Зараз суд звертається до вас, підсудна.
Ви розумієте? Чому ви прокурорам надаєте право обґрунтувати свої відповіді так чи ні на клопотання, а мені, як людині, проти якої зараз фальшують кримінальну справу, не даєте права обґрунтувати своє відношення до клопотання мого захисника?
Шановна підсудна. Шановна підсудна, В даному судовому засіданні, окрім, наскільки я пам'ятаю, єдиного клопотання сторони обвинувачення, суд розглядає виключно клопотання та заяви сторони захисту. Зараз суд звернувся до вас із запитанням. Чи підтримуєте ви, чи підтри...
Я хочу його обґрунтувати.
ви зможете навести обґрунтування, але спочатку надайте відповідь.
Коли я зможу обґрунтувати?
Коли надасте відповідь на питання головуючого?
Добре, тобто я надаю відповідь, ви мені даєте право на обґрунтування. Добре, я безумовно підтримую е, клопотання свого захисника і хочу обґрунтувати це наступним чином. По-перше, я ще раз підкреслюю, що директиви, які підписані мною, так як зазначено в листі міністра юстиції пана Лавриновича, так як зазначено в листі заступника генерального прокурора Кудрявцева, не є директивами Кабінету міністрів України. Ці директиви для затвердження Кабінетом міністрів законодавство не передбачає жодної обставини і жодної вимоги для затвердження урядом директив на переговори між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом». Саме ще раз нагадую, що ці директиви є моїм персональним дорученням прем'єр-міністра, яке я зробила згідно ратифікованого договору дві тисячі п'ятого року про порядок транспортування природнього газу російського через територію України на базі переговорів з прем'єр-міністром Росії і, крім того, на базі регламенту Кабінету міністрів, в якому чітко передбачається, що я маю право цілому переліку посадових осіб давати прямі доручення, причому організаційна розпорядча форма, форма цих доручень може бути будь-якою, в тому числі і в якості директив, які я вважаю дорученням. Саме тому не було не тільки явного перевищення моїх посадових повноважень, а не було будь-якого перевищення моїх посадових повноважень. Крім того, я також хочу зазначити, що це доручення було надано, так як і передбачено регламентом Кабінету міністрів, міністру палива та енергетики, і він, згідно статуту НАК «Нафтогазу», де він, по суті, є е, керівником міністерства, яке є власником НАК «Нафтогазу», він доніс це доручення до керівника НАК «Нафтогазу». Жодного повноваження не було порушено. Саме тому обвинувачення, а власне вина, яку ви мені оголосили в п'ятницю, те, що як би то я підписала розпорядження, яке треба було голосувати урядом, це повний абсурд, і продовжувати цю справу просто недопустимо, тому що це вже стає злочином іншої сторони, сторони обвинувачення. Наступне, там також зазначено, що була як би то зроблена невигідна ціна, і як би то ціна е, транзиту природнього газу через територію України російського не піднята. Я хочу нагадати, що в той момент, коли велись переговори, існувало так зване соглашення між НАК «Нафтогазом», «Газпромом» і «Росукренерго», до, де до кінця дві тисячі одинадцятого року було передбачена стабільна вартість транзиту російського газу через територію України. Цей документ існував на момент підписання угод, і тому російська сторона діяла згідно цього документу. В дві тисячі шостому році я не була прем'єр-міністром, коли ця угода була підписана. І тому говорити про те, що ціна на транзит мусила змінюватись тоді, коли попередніми урядами вона зафіксована до дві тисячі одинадцятого року, це, по крайній мірі, виглядає необ'єктивно, щоб не казати далі. І далі я хотіла би продовжувати, що неодноразово за період з дві тисячі п'ятого року, в тому числі і не під час мого прем'єрства, піднімалася багатократна ціна на газ, а ціна на транзит російського газу через територію України залишалася фіксованою. Тому що це, безумовно, так само е, відбувалося на фоні тих угод, які були підписані раніше. Тому це не може бути злочином. І також категорично спростовує факт нанесення будь-яких збитків аудит, проведений компанією Ernst енд Young, де говориться про те, що транспортування в дві тисячі дев'ятому році проводилося не з збитками, а проводилось навпаки з прибутками порівняно з дві тисячі восьмим роком. І також хочу зазначити, що зовсім не пов'язана система господарських стосунків між НАК «Нафтогазом» і Укртрансгазом з підписанням угод під час кризи. Я хочу нагадати вам, пане суддя, що угода про забезпечення Укртрансгазу технічним газом була підписана далеко до того, як почалася газова криза. І технічний газ для Укргазпрому подавався в дві тисячі дев'ятому році не на основі і базі підписаних в кризу чотирьох угод, а на основі підписаних наприкінці дві тисячі восьмого року угод, які не мають ніякого відношення до того пакету, який підписаний під час газової кризи. Саме тому я ще раз підкреслюю, що не можна продовжувати розгляд цієї справи в суді, коли немає ні події, ні складу, ні будь-яких інших складових злочину, ні мотиву, ні умислу, нічого. І продовжуючи цю справу, ви принижуєте і державу Україна, і її всі уряди, включаючи і той, який я очолювала. Ви принижуєте правосуддя в Україні, принижуєте прокуратуру. І просто великими літерами пишете, що в країні робляться фальшиві справи на політичне замовлення. Навіщо такий діагноз сьогодні на весь світ виставляти Україні? І тому я хочу підтримати клопотання свого захисника І вимагати терміново закрити сфальшовану кримінальну справу. Я знаю, що ви посилалися і прокурори останній раз в п'ятницю на те, що закриття кримінальної справи передбачено статтею двісті тридцять сім під час попереднього розгляду справи суддею. Але я хочу зазначити, що там не написано слово «виключно» під час попереднього розгляду справи суддею. Там просто дається право під час попереднього розгляду заявляти це клопотання. Але в той же час є стаття двісті дев'яносто шість Кримінально-процесуального кодексу, де чітко зазначено, що відхилені клопотання, відхилення клопотання в попередні періоди не позбавляє права заявляти ті ж клопотання протягом усього судового слідства. І там не написано, крім клопотання про закриття кримінальної справи, або там не написано, крім клопотань, які заявлялися під час попереднього розгляду справи суддею. І це є очевидні речі, тому що на такі судові процеси витрачаються бюджетні кошти. І те, що далі цей театр продовжується за рахунок бюджетних грошей без події, складу, мотиву і умислу злочину, говорить про те, що це вже перейшло всі межі. І навіть якщо би були дві взаємовиключні норми Кримінально-процесуального кодексу, хоча цього тут немає, но навіть якщо б це було, то треба послатися тоді на статтю шістдесят два, де чітко сказано, що якщо є сумніви щодо трактування закону або доведеності вини відносно окремої особи, то всі розбіжності, колізії і сумніви тлумачаться на користь особи, яка підсудна або обвинувачена. Скажіть, будь ласка, чому прямо не виконується Конституція і Кримінально-процесуальний кодекс? І тому я зараз не прошу і навіть не підтримую клопотання свого, лише не підтримую клопотання свого захисника, а я наполягаю і вимагаю, щоб ви як суддя звернули увагу на явну неправосудність дій сьогодні прокуратури, на явну неправосудність дій слідчих і закрили цю сфальшовану кримінальну справу, яка зроблена на політичне замовлення. Якщо цього зроблено не буде, це значить суд так само знаходиться в цій змові і продовжує цей фарс на замовлення Януковича, який поки що є президентом держави.
Що ви бажаєте сказати, захисник? Зачекайте, будь ласка. Це все повністю виклали свою думку?
Ну куди ще півніше викладати, коли немає складу злочину, а продовжується цей фарс у вигляді кримінальної справи?
Все добре.